Перед вами чотири кластери людських мозкових клітин, які живлять комп'ютер. Швейцарський стартап Final Spark запустив сервіс, який дозволяє вченим орендувати доступ до біокомп'ютерів на основі людських мозкових клітин за $500 на місяць. Система використовує органоїди, скупчення мозкових клітин, які можуть жити та виконувати обчислення до 100 днів. Моделі ШІ навчаються за допомогою дофаміну для позитивного підкріплення та електричних сигналів для негативного, імітуючи природні нейронні процеси. Роботу органоїдів транслюють у режимі реального часу 24/7, і доступ до цих даних можна отримати на сайті Final Spark. Індустрія штучного інтелекту споживає величезну кількість енергії, тому зменшення залежності від CPU та GPU є важливим кроком уперед. Однак використання мозкових органоїдів у біокомп'ютерах – це повністю невивчена територія, яка піднімає серйозні етичні питання. Наприклад, чи можливо, що ці клітини можуть досягти свідомості? Чи готові ми до біокомп'ютерів на основі клітин мозку?